Перша країна в моєму списку – це Швейцарія. Як вам має бути відомо, Швейцарія – це країна, яка має відносно невелику регулярну армію. Але кожен чоловік у віці з 20 до 50 років є військовозобов'язаним. І у разі потреби швейцарська армія може збільшити свою чисельність протягом 2 діб до 1 мільйона 700 тисяч добре навчених і підготовлених вояків. Ну, звісно, що всі ті чоловіки зберігають свою штатну зброю вдома, що робить Швейцарію найбільш озброєною країною Європи. Отже, у Швейцарії 41 одиниця зброї на 100 осіб, а рівень вбивств лише 0,5 на 100 тисяч населення. Як так трапилось, що, володіючи такою кількістю зброї, Швейцарія має водночас один з найнижчих рівнів злочинності у світі? Все дуже просто. Сформована сторіччями висока культура відповідального володіння зброєю та ретельний, але без жорстких обмежень контроль над видачею ліцензій. Тож зброя в руках швейцарців – це не тільки не загроза, а ключовий елемент безпеки суспільства та всієї країни.